З тими проблемами, з тими викликами, які перед тобою стають. І я Петру Олексійовичу дуже вдячна, до речі, за постійні такі, <clears throat> знаєте, не давання розслабитись, <laughs> стимул життєвий. Тоді ти відчуваєш, що, ну, ти дійсно потрібен, ти дійсно справляєшся, що в тебе виходить. І саме головне, що за цей час ми з Петром Олексійовичем отримали оточення із величезною кількістю таких же самих людей, однодумців, які теж не відстають, а іноді навіть і дають фори, і примушують і нас теж не розслаблятися і рухатись вперед.
Пишаєтеся ним?
Я пишаюсь, люблю, поважаю і, безумовно, дуже щаслива, що я поруч і намагаюся також бути корисною. І сподіваюся, що в мене іноді це виходить.
Ну що, Петро Олексійович, <laughs> вам теж відповісти можна репліку на це. Не збрехала Марина Анатоліївна з приводу того, як вам живеться разом?
От дивіться, якщо серйозно, Марина ніколи не бреше.
Так.
Чесно. Головне, от кажуть, складова, от як, любов, все зберегти. Знаєте ключове слово, крім любові, що ще? Це довіра. Якщо нема довіри, родину дуже важко зберегти. Якщо ти переконаний, я ж не тільки переконаний, що в мене ідеальна дружина, а я ще абсолютно щиро, без жартів, Марина ніколи не бреше. Це не дуже часто зустрічається в житті. І тут мені пощастило. А друга, у нас щаслива родина. Це 100%. Деякі дії влади дуже би сподівалися, що вони створять дуже погане життя нашій родині. І наша родина пройшла випробування не тільки війною, не тільки владою. Нам на сьогоднішній день це питання життя і смерті зберегти Україну. Це не для інтерв'ю. Це, якщо ти цим не живеш, то для тебе це трагедія. І от